Добрий день, любі діти, дорогі гості! Сьогодні ми зібралися на свято Стрітення. У народі це свято вважають святом зустрічі зими з весною і говорять, що це єдиний день, коли зима з весною зустрічається. Кажуть, що в лютому сонце йде на літо, а зима на мороз.
З давніх давен у народі вірили, що на Стрітення обов'язково має важитися, тобто змагатися зима з весною. В цей день начебто зустрічаються, а від того і назва свята — дві пори року. Яка з них переможе, та й буде до кінця місяця господарювати. Уважають, коли ведмідь прокидається від сну і руйнує свій барліг, то зимі вже кінець. Напередодні Стрітення жінки випікали печиво, яке називали жайворонками. Це такі чудернацькі коржики у вигляді весняних птахів. Їх давали дітям, щоб віднести у садок, і покликали весну у гості.
День чарівний, справжнє диво. В класі посмішок багато, тут так ладно і красиво, бо у нас сьогодні свято.
Добрий день вам, люди добрі, що сидять в нашій господі. Раді з святом вас вітати, щастя і добра бажати.
Сьогодні у цій залі небачене свято, свято природи, тобто зустрічі зими з весною. Тож розпочинаємо.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! А звідки ви?
З церкви ми свічки святили.
Добре, що ви пам'ятаєте про цей народний звичай. А чи знаєте ви, що люди завжди вірили в пророцтва Стрітення? За сивої давнини це свято мало і інші назви – Зимобор і Громовиця. Тому кожен господар обов'язково готував громовицю, свічку, і ніс її на посвяту, щоб весняна повінь не зашкодила посівам і мороз дерев не побив. Діти, а в якому місяці зустрічають Стрітення?
У лютому.
Так, саме у лютому цього дня зима зустрічається з весною. Якщо зима переможе, то ще довго буде холодно, а якщо весна візьме гору, то буде вже тепло.
Ось зима на нашім краї на санчатах роз'їжджає, сніжок сипле без упину, вже засипав всю країну.
Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір. Ліс і поле, і діброви, всі одяглися в обнови.
Сніг січе без перестанку, зима трудиться із ранку, і мороз не увагає, йому й вітер помагає.
Діти, а давайте разом покличемо зиму до нас.
Хто дарує гори снігу і несе морозну втіху, розмальовує шибки, всіх вдягає в кожушки. Хто морозами лякає, річку кригою вкриває, насилає звідусіль хуртовину заметіль. Це зима, це зима, що приходить не дарма, своїм сріблом все навкруг чарувала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, в кожне місто і село завітала. Хто святкує зі святами, з подарунками, піснями, з Новим роком і Різдвом, танець кличе нас гуртом. Це зима, це зима, що приходить не дарма, своїм сріблом все навкруг чарувала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, в кожне місто і село завітала. Це зима, це зима, їй радіє дітвора, в кожне місто і село завітала. В кожне місто і село завітала.
Агов, агов, чую, чую. Добрий день вам, любі діти. Я дуже рада вас усіх бачити. Мені з вами завжди весело, бо я з вами і на ковзанці, і на гірці. Дуже люблю з вами гратися. То вам щічки рум'яні, то за ухо ущипну, але без усякого зла, бо люблю вас. Але найбільше люблю, коли ви граєте у сніжки та ліпите сніговичка. Він такий у вас веселий.
Хто мене гукав? Я прийшов. Бо як же свято зими, коли мене немає? Я веселий і добрий. Утворімо коло та потанцюємо.
Лінуватися не звик. Всіх, малята, я вітаю та до гри вас закликаю. Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм. Сніг у слід всі вирушайте та за мною повторяйте. Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас. Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте. Сніжку зліпимо ми враз та поплескаєм не раз. А тепер всі разом присідаєм, хвостиком гарнесенько виляєм.
Ручки вгору підіймаєм, сніг весь ми порозганяєм.
Дуже весело у вас. А скажіть, чи було весело вам зі мною?
Так!
А чи знаєте ви віршики, діти, про зиму?
Так!
На санчатах з бубонцями й гостинцями й дарами прийшла зимонька зима, чарівниця снігова. Повела рукою вправо, засіяло все яскраво, білі стали гай і поле, посріблило все навколо.
А ліворуч повела річку кригою, скувала, сонні деревця збудила і біленьким снігом вкрила.
Дякую вам за гарні вірші. Діти, а ви не боїтеся мого морозу, морозенька та метелиці хурделиці?
Ні!
Як морозом я повію та снігами замету.
А в оселі нам тепленько, любо, весело, серденько.
А на дворі хурделиця, крутить, вертить метелиця.
А у школі чепурненько ми зібралися дружненько.
Вітер свище десь у полі.
Потанцюємо у колі! Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Стаємо на свої місця.
Я бачу, що ви нічого не боїтеся.
Дякуємо, зимонько, що завітала до нас зі снігом, морозами, принесла стільки радощів дітлахам. Але в лютому, каже, сонце йде на літо, а зима на мороз. Адже у лютому Стрітення. А зараз зима зі сніговиком перевірять, чи вмієте ви складати вірші. Вони читатимуть початок фрази, а ви гуртом закінчуватимете риму одним словом.
Зима усякий знає, вона холодною буває. Летять, кружляють, як пушинки, легкі білесенькі
сніжинки.
Міста чистенькі, білі села, зима і радість, і весела, кружляють вальс сніжинки ніжні, зима пухка і білосніжна, мороз у лід озера кута, зима тоді всі кажуть
люта.
А як насуне хмара сива, зима по-своєму красива. А вранці іній, от обнова, яка зима у нас
чудова!
А на ставочках скресла крига, тоді ми знаємо, відлига. І щезнуть вітри та морози, закапають з бурульок
сльози.
Вона тепер така смішна, бо незабаром іде
весна.
Добре, зимонько, нам було з тобою, але скучили ми за весною. Зимонько, зимонько, тане твоя силонька.
А мені що, вже час з весною зустрітися?
Так, нумо, діти, саме зараз Стрітення. Час зимі з весною силами помірятися. Нумо, діти, давайте покличемо весну, весну закликатимемо, весну благословлятимемо.
А ось і я, весна красна, куди ступає, сонце сяє, усе навколо ожидає, а ще пробуджує весну я нашу чарівну землю.
Ой-ой-ой, та це ж весна йде, тепло несе, треба мені всю силоньку зібрати, щоб до бою стати.
Утікай, утікай, біла зимонько.
Утікай, утікай, біла зимонько, вже нема, вже нема в тебе силоньки. Йде весна, йде весна чарівниченька, потемніє, почорніє твоє личенько.
Ти чуєш, зимонько, отож тікай за ліси, за високі гори, за широкі моря. Іди геть від нас, повертайся аж за рік.
А ми ще подивимося, хто із нас сильніший.
А я засміюся, і сонце ласкаве засяє, прокинуться луки, пісні і поля, усе розцвіте й заспіває.
Хоч тепла ще нема, не лякає нас зима, сховаємося під стріху, а як сонечко зійде, наша пісня оживе.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На маленькі квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Чуєш, зимо, що співають діти? Яка ж бо ти люта, сестро? Лютуй не лютуй, а час свій вже минає.
Мене також люблять діти. Вони раділи моїм великим святам, канікулам, пухкому снігу та свіжому морозу.
А от я й пропоную дізнатися, чи знають діти вірші про тебе, весно.
Так.
Ми любимо весну, квітучу красу. Ми разом чекаємо її молоду. Веселі вітри вже неспокій несуть, і світ оживає, і квіти цвітуть.
Ось іде весна ланами, перелогами лісами, де не ступиш під землі, лізуть паростки малі.
Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівичок підведе, всюди листя молоде.
Ну що ж, зима й весна, ви вже заспокоїлись? Може, досить змагань? Бачиш, зима, ніхто тобі не допоміг весну побороти. Пора збиратися тобі в дорогу далеку, а весну залишати на нашій землі.
Що ж, весно, твоя взяла. Ну добре, діти, я піду. До побачення.
До побачення, зимо, до побачення. Ось ми й провели, діти, зиму, а зима вже пішла, тож хочу, щоб ви на прощання розказали ще вірші для весни.
Усі ми зиму проводжаємо, красну весну зустрічаємо. Весну, уквічай наш край, дай нам гарний урожай.
Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо Божу, Божу, Божу весну. Ходім, співаймо, радо вітаймо Божу, Божу, Божу весну. Ку-ку, ку-ку, чути усе, ку-ку, ку-ку, чути усе. Гаєм, лісочком, бором, поточком, голос, голос, голос гуде. Гаєм, лісочком, бором, поточком, голос, голос, голос гуде. Ку-ку, ку-ку, пташко мала, ку-ку, ку-ку, пташко мала, що ти співала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима. Що ти співала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо Божу, Божу, Божу весну. Ходім, співаймо, радо вітаймо Божу, Божу, Божу весну.
Дякуємо тобі, весно, що ти прийшла до нас. Ну а я запалю цю стрітенську свічку-громовичку. Нехай вона захистить нас усіх і наш край, наші родини, нашу рідну землю від біди, розрухи і війни. Хай оберігає від нещастя всіх людей. І зараз ми цю свічку передамо один одному в руки. Нехай ця свічка буде символом єднання нашого.
А я на згадку про наше свято дарую вам це печиво.
Ось і наше свято дійшло до кінця. Всім дякуємо за увагу. І від нашого класу бажаємо всім миру, спокою, благополуччя і жити щасливо під мирним небом.